Будемо знімати огляд паршивого інструменту schepach китайської фірми. Брешуть німці там на ютубі по- по-німецьки якісь дядьки вусаті говорять. Але то все брехня. Китаєць китайцям. І того, циркулярна пила H S сто п'ять. Рекомендація номер один настійлива. Нікому ніколи її біду не купувати. Це просто шматок лайна. В цілому воно виглядає ніби ок. Ну, типу, там, от, там є там навіть стіл, є пила. Я не пам'ятаю, скільки воно десь там два кіловати, ну таке. Дошку дюймовку, от, воно має різати на ура, правильно? Воно там е, задекларовано, що сім сантиметрів, сімдесят п'ять міліметрів, здається, пила от тут ріже. Та? Е, ну, пила, т-, ясно, що гівно, але таке. Тут ще стіл висувається сюди. Отам, ну, там знизу можна розблокувати, і він совається, от сюди там, е, висовується. <clears throat> Проблема номер один. Ось цей упор, паралельний упор до пили, який має от їздити, по якому їздити. Проблема в тому, що він отак люфтить. З тієї сторони там є гайка, можна дотягнути, але воно допомагає як мертвому припарці, як тільки чуть-чуть починає втискати сюди, а я розкажу, чого втискає сюди там дерево, оця гайка там ззаді, вона розкручується, і шлях трафляє оцю от біду, і вона весь час отут теліпається. Тому виставити отут прямий кут між пилою цей, щоб тут було там, наприклад, якщо ми хочемо поставити, тут є навіть лінійка. З лінійкою є теж проблема. <laughs> Проблема така, що ця лінійка, взагалі оця вся рейка, вона з'їжджає весь час сюди. З тієї сторони рейка, вона з'їжджає десь наполовину, а тут от десь так за тиждень використання на два сантиметри вона сюди з'їжджає. Тому лінійка, вона просто не потрібна, треба рулеткою міряти, ну але таке. Проблема та. Проблема в тому, що от виставити оце рівно міліметрово так неможливо. Це є проблема номер один. Проблема номер два. Я ту пилу раз спалив, її привезли з ремонту і ніхрена нічого не змінилося. Пояснюю, чого вона згоріла. Там вилетіли якісь на якорі оті, е, упори чи щось таке мені розказували на сервісі. Та? Е, згоріла вона, я не знаю, напевно, десь в перший місяць. Я там практично нею не користувався, але в чому є проблема цієї пили? Отут люфт оцієї пили, він десь, напевно, міліметра три-чотири вліво-вправо і вверх-вниз теліпається. Ну просто оця пила теліпається. Там всередині можна бавитись, закручувати, докручувати, нічого воно не допомагає ніяк. Тобто вона весь час теліпається. Що стається, коли різати, наприклад, от дошка дюймовка, яку ми різали. От показую вам, що стається. Та?
Пила ходить туди-сюди. Навіть якщо цей упор виставити супер рівно міліметрово, пила звертається сюди, тут дошка стає ширшою, впирається і починає гальмувати пилу, дими йдуть. От бачите, яка вона вся чорна та пила, та? І бачите, як горить дерево. Ну, воно просто от горить. Та? Тобто розпиляти на цій штуці щось довше, ніж там, я не знаю, довжиною в пів метра, просто неможливо. Воно зразу отут ще на початку йде нормально, потім воно починає далі до кінця все горіти, типу там. І розвертались з іншої сторони, бавились, мучились, типу там і так далі. Ну, я не хочу її добити, бо, бо вона знову згорить. Ось, тому а, чого я вважаю, що це є дві найосновніші проблеми а, цього schepach. Тобто оця от, оцей люфт, він не дозволяє рівно різати, через те, типу, дерево зажимає пилу, через те вона горить і вилітають, там, вилітає якір. Ну, відповідно, оце розтелепане. Там є ще оцей паралельний упор, я про точність його не буду говорити, бо воно з гівна зліплено. А, ось, в мене є тут пила Metabo. <clears throat> Я її виключу, щоб вона мене не врізала. Тут люфт рівно нуль, його просто не існує. В мене є десь пила Bosch, ось вона. Ось, пила Bosch. Якщо подивитися, в неї є люфт, але він такий десь, я не знаю, пів міліметра. Та? Вона просто супер скоріше. Оця китайська пила schepach H S сто п'ять. А шматок лайна, я за неї заплатив, не пам'ятаю, десь дванадцять чи чотирнадцять тисяч гривень. А, ну, просто гроші на вітер. Е, сервіс десь в якомусь селі, я заплатив тисячу гривень за відправку, вони її поремонтували, прислали, а воно помогло як мертвому припарки. Коротше, і це не є там брак самої пили, бо у мене є ще фугувально-рейсмусовий станок відомої китайської фірми schepach. Не можу сказати, що він такий аж ген паршивий, як ця циркулярка. Його ми привезли з Польщі, ми вже не купували. А ця пила купована на магазині motobizz. Хлопці дуже добре вміють продати, але ніхрена в них немає гарантії на той інструмент. Так що motobizz продає на сто гривень дешевше, але без гарантії. Будете знати. Ось, ось schepach, є ще один е, фугуально-рейсмусовий станок. Е, столика до нього не було, то сам пан склепав, довелось мені самому його зробити. Він так стійко, гарно стоїть. А оцей станок він перепиляв уже десь, напевно, чотири-п'ять кубів дерева. Жалітись нема на що, він, правда, коштує там як перила до чугунного моста.
Він відпиляв багато дерева. Але є в ньому одна проблема, і це проблема точно того самого характеру, що і на тій пилі. А, ось тут є вал. Зараз я виключу, щоб воно мене... А, там вимкнено все. Так, перевірити вимкнено. Отут є вал, і там є два ножі. Ножі я, звичайно, купив запасні, там спеціальну приспособу, щоб їх гострити і так далі. Але проблема в тому, що коли весь час, наприклад, ну, стругається зазвичай дерево близь, е, паралельного упору. Я не буду говорити про той упор, він зламався в перший тиждень. Оці ті пластмасові закрутяшки, вони зламалися і воно роздовбане таке, але таке. Е, струбцина допомагає завжди вперти. Е, в чому проблема? <laughs> Проблема в тому, що від частого використання там на одній стороні ніж падає всередину. І ну, в мене отам в селі є е, е, інший рейсмус, і я ніколи з таким не зустрічався, щоб ніж на валу провалювався всередину. Ти його тут, тут є регулювальні гвинти, піднімаєш вверх, зажимаєш, за якийсь час він все одно провалюється і падає вниз. Ну, відповідно, воно е, стругає під, під кутом. А плюс тут ланцюговий привід, того що воно ще можна там туди ще з двох сторін вирівнювати дошку. Той ланцюговий привід і підшипники вже почали пищати, тому рік ні, немає, десь вісім місяців отой девайс. Так, але він дійсно, ми ним перепиляли десь, напевно, чотири-п'ять кубів дерева. А, думаю, напевно, чотири все-таки, п'ять там не було. Але цей, але, але все одно, типу, можу сказати, що цей, ну, типу, там, точність, вона що тут страждає, що там страждає. Тобто цієї точності, якщо хочете добитись, щоб там був прямий кут, щоб воно гарно відрізало, отам як ота пила Метабо, чи там, чи Bosch, чи ще щось. Це оцим китайським інструментом добитись просто неможливо. Ну і циркулярна пила із магазину motoblock dot biz, schepach H S сто п'ять, шматок лайна. І ну, я її десь там або комусь подарую і піду куплю якусь там іншу, ну або сміття викину там, тому що ну, нею хіба що дрова пиляти. Тобто з таким люфтом воно ніяк не працює. Ця пила розпиляла, я не знаю, десять дощок в своєму житті. Вона от, от ніхрена не розпиляла. Я от спробував сьогодні розпиляти оцю одну дошку після сервісу, от бачите, що робиться. Оці всі дошки я розпиляв он тою пилою Bosch. Ось таке.